Українські захисники узяли у полон двох солдатів із Північної Кореї у Курській області. Під час допиту обоє сказали, що не знають, де знаходяться, і те, що вони воюють проти України, вони теж не знали. Один із затриманих заявив, що хоче повернутися до Північної Кореї, інший, о диво, хотів би залишитися в Україні. Президент Володимир Зеленський на своїй сторінці у соціальній мережі написав, що для тих солдатів з Північної Кореї, які не захочуть повертатися, можуть бути і деякі інші шляхи. Зокрема, ті корейці, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейською про цю війну, отримають таку можливість.
Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.
Ну і розвідка Південної Кореї вважає, що ці два солдати КНДР працювали в головному військовому розвідувальному агентстві Північної Кореї. У розвідці Сеула також заявили, що найменше 300 північнокорейських солдатів загинули та ще 2700 отримали поранення у війні проти України. Також там повідомляють, що солдати Північної Кореї наголошують на необхідності вбити себе, щоб не потрапляти у полон до українських військових. Спецслужби Південної Кореї проаналізували відеозапис бойових дій і дійшли висновку, що масові жертви північнокорейських солдатів, яких відправили для підтримки війни Москви в Україні, пов'язані із їх тотальним нерозумінням сучасної війни. Зокрема, як інформують у розвідці, солдати Кім Чен Ина ведуть марну стрілянину по безпілотникам. Про це та інше говоритимемо далі із військовим аналітиком, співробітником Служби безпеки України 4-15 років Іваном Ступаком. Пане Іване, вітання вам.
Добрий ранок, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулись традиційно. Отже, українські воїни взяли, як ми щойно розповіли, в полон на Курщині двох бійців із Північної Кореї. В одного із них навіть підроблений військовий квиток, який виявився ще й на реально існуючого жителя Російської Республіки Тува. <laughs> На жаль, з ним журналістам зв'язатись не вдалося, але принаймні його профіль ВКонтакті вони знайшли. Те, що ці корейці розповідають, що вони без поняття, де вони, що вони їхали на навчання, на тренування, ані на яку війну проти України. Це кліше, яке їм сказали розповідати на допитах. Чи може це справді бути правдою?
Та я думаю, що це кліше. Це дійсно кліше, це такий пропрацьований сценарій, а у випадку чого говорили ось так. От згадайте, скільки російських полонених було військових, маю на увазі, перші місяці війни, всі як один. Ми заблукали, ми тут гуляли, це вже стало мемом, потім росіяни вже зрозуміли, що з них глузує весь світ, і вони теж припинили використовувати цей набір інструментів. Цим північнокорейцям розказали, і от вони використовують його. Для мене дивно, що тільки один захотів. Я думаю, що ще й другий захоче, але, можливо, і передумає, коли йому співробітники, слідчі Служби безпеки України розкажуть, що з ним там трапиться на місці. Я думаю, що він свою думку змінить, а коли йому ще покажуть, як живуть тут, що воно це повністю життя відрізняється від того, що є там, від тої свободи, тої ідеї чучхе, тут такого немає. Я думаю, що використовувати їх у такій пропагандистській роботі, це теж дійсно буде непоганим кроком, що зараз і планується.
Тобто є такий шанс достукатись до цих людей, які, не усвідомлюючи, що роблять, приперлись на нашу землю через своїх. Така метода може спрацювати, на вашу думку? Бо я щось не зовсім зрозумів ідею президента, якщо чесно.
Ну, дивіться, я думаю, тут такий момент, що агітувати якомога більше цих північнокорейців, які знаходяться на території Російської Федерації, щоб вони переходили на сторону України, складали зброю, і щоб їх агітували не південні корейці, а ось ті, хто вчора був з ними по один бік.
Угу.
Я думаю, ось такий задум. Я не готовий сказати, як він спрацює, але треба пробувати. У нас є такий шанс, є такий ресурс, треба користуватися.
Типу підвищення рівня довіри. Ну, гаразд, подивимося, як це спрацює. Ще одна важлива історія на сьогоднішній день. Повідомляють бійці з передової про те, що російська армія вирішила Покровськ в лоб не штурмувати. Вони обходять його із півдня на захід і таким чином наближаються до адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Якщо припустити і намагатися спрогнозувати цілі агресора, це спосіб обійти Покровськ і оточити його, і тоді уже за принципом оточеної фортеці брати його на витривалість, як то кажуть, чи все-таки їм добратись до кордонів Дніпропетровської області значно цікавіше, тому що це, ну, нові горизонти, як мінімум.
Ну, я не скажу, чи цікавлять їх адмінкордони Дніпропетровської області з Донецької області, але можу точно говорити, що їх цікавить виключно рельєф місцевості. Якщо вони побачать, що рельєф місцевості в цьому регіоні набагато простіше, ніж в сусідньому, вони будуть тут працювати. Якщо тут не буде мінних полів українських, військових там траншей, то, звісно, будуть користуватися там, де простіше. Моя велика-велика думка, що для Російської Федерації оточення Покровська, це було вже зрозуміло місяця півтора-два тому, але для них от є велика стратегічна мета. Якщо подивитися на мапу Deep State, от для тих ваших глядачів, хто зараз перед мапою, просто відкривайте той регіон так, щоб було видно одномоментно Часів Яр, правий верхній кут і лівий нижній кут Покровськ. Якщо провести дуже-дуже таку умовну пряму лінію, яка з'єднує Покровськ і Часів Яр, А потім ще зробити такий трюк, трішечки зробити з неї дугу, то можна побачити, вигнути її в район Дружківки, то можна побачити, що це великий котел, такий велика кишеня, яку Російська Федерація намагається швидше за все реалізувати. Якщо, звісно, це не вдасться, то там будуть кишені, ну, поменше, я думаю, десяток поменше цих ось котлів, які теж будуть спробувати реалізовувати.
Ну так, це їх улюблена тактика — організовувати котли. Інститут вивчення війни вихідними написав, що високопоставлені російські силовики і військові виступають перед керівництвом Російської Федерації за ескалацію військових дій в Україні, відкидаючи можливість переговорів. В чому логіка при таких втратах, поясніть? Тому що вся іноземна преса нам розповідає, що Путін наче сам без попередніх умов ініціює зустрічі з Трампом, маючи бажання вести ці переговори.
Бо для цих посадовців війна – це життя. Якщо не буде війни, не буде тих бюджетів, не буде тих повноважень, не буде того впливу, все знову переміститься фокус там на плюс-мінус цивільну сферу. Ну, слухайте, в них зараз 140 мільярдів євро, доларів – це військовий бюджет. І, здається, на безпеку також сюди все в кучу зав'язано. Уявіть собі, який бюджет, який можна освоювати. Плюс один з західних аналітиків, економістів, він порахував, каже, come on, тут не тільки йдеться мова про бюджетні витрати, є позабюджетні. Тобто є великий ризик, не ризик, а припущення, що от сума, яку використовують з російського бюджету на війну, вона дорівнює позабюджетним тратам, тобто така ж аналогічна сума, яка виділяється з невідомих джерел, і швидше за все, ці невідомі джерела, він називається друкарський верстат. Тобто Російська Федерація активно друкує гроші. І тут тому пояснення. Військові кажуть, вперед до кінця, воюємо, а російські економісти кажуть, шеф, треба стояти, інакше економіка руйнується, вона вже тріскається, я про це говорив місяця 3 тому, вона вже дійсно гучно тріщить, і я припускаю, що на Путіна тиснуть економісти, які пояснюють дуже реальний шанс того, що Російська Федерація може програти на економічному фронті, не на військовому, як Радянський Союз свого часу.
Тут, власне, допомагати програвати Росії на економічному фронті вирішив на фінал своєї каденції діючий президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і таки організував санкції нафтові і на нафтову промисловість, і на прихований танкерний нафтовий флот. Британія сказала, а що, ми теж в грі, і підтримала цю історію. Економісти оцінюють збитки від подібного санкційного тиску орієнтовно в 20% від доходів цієї галузі. Наскільки п'ята частина від торгівлі нафтою може послабити Росію в плані потенціалу ведення війни, на вашу думку?
Ой, ну ви так сказали, що от ввів санкції, тому залишилося 7 днів, здається, да, там трішки до завершення каденції він вирішив за 7 днів максимально вдарити.
Ну, міг би і 2 роки тому, правда, написати таке?
Що заважало це зробити? Ну, хотілося б, так. Але тут ви питаєте, чи може, чи може. Я думаю, що може. І інше питання, на якому горизонті. На якому горизонті, скільки часу знадобиться. І моє велике бачення таке. Російська Федерація, вона адаптується до санкцій, це зрозуміло. Якщо б ці санкції моментально були всі введені, скільки там, 14 тисяч обмежень різноманітних протягом березня 22-го, можливо, жовтня 22-го, я думаю, був б Російській Федерації кирдик. А так це, знаєте, як такі маленькі ін'єкції отрути вводять, так, це певна турбулентність для Росії, потім вона устаканюється, починає працювати, адаптуватися. Ну, це, на жаль, працює проти нас.
Ну і ще трішки про нафту і пальне. Влада Саратівської області цими вихідними заявила про контрольне вигорання. Тепер це у них так називається палива на нафтобазі в Енгельсі. Станом на вчора це був, здається, п'ятий день після нальоту дронів. Я не думаю, що до сьогоднішнього ранку їм вдалося це все загасити, поки воно там, судячи зі всього, не вигорить дотла, палатиме і палатиме. Наскільки такий фактор впливу на Російську Федерацію для нас є суттєвим та помітним?
Чудовий новояз, мені дуже подобається. Ні взрыв, а хлопок, ні пожара, задимлення, ні що нафтобаза згоріла.
Так. Отрицательный рост нафти.
Це, да, і це називається контрольоване спалювання. Дивіться, багато разів про це говорили, нагадаю, там знаходилися великі обсяги палива, спеціального палива, спеціальної марки для цих великих літаків, які піднімаються в повітря, несуть там велику кількість ракет, коли ми бачимо, десятки летять по території України. Припускаю, що саме таким ударом Україна відтермінувала, можливо, на тиждень, на два, на три, на місяць може бути удари стратегічної авіації по Україні. Тому кажу так, якщо палива немає, російські пілоти сидять, палять бамбук, дивляться OnlyFans і колупаються в носі.
А враховуючи, що зараз синоптики кажуть, що морози зайдуть уже з цього тижня, то нам ці їх обстріли абсолютно ні до чого нашій енергетичній інфраструктурі. Пане Іване, я вам дуже дякую за ваші думки і ваш аналіз ситуації.
100%. Дякую дуже.
Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України з 4 по 15 роки Іван Ступак був з нами на зв'язку.